Чи знаєте ви, що підводні човни можуть перетворювати океан на невидиме поле смерті? Не тільки торпеди, вони вміють ставити морські міни. Міни можуть вистрілюватися прямо з торпедних апаратів або скидатися через спеціальні відсіки під корпусом. Є навіть окремий клас човнів – мінні загороджувачі, створені саме для цього. Процес досить простий. Міна кріпиться до вантажу, який утримує її на потрібній глибині. Після скидання вона розгортається, зводиться і стає смертельною пасткою. Класична морська міна з шипами є контактною міною. Спочатку ці шипи представляли собою тонкостінні свинцеві корпуси зі скляними ампулами всередині. Коли корабель натикався на одну з них, шип зминався. Ампула розбивалася, випускаючи електроліт в батарею, яка запускала детонатор, до який підривав заряд. Непомітні, мов тіні, ці міни можуть роками чекати свій фатальний момент. І саме підводні човни – майстри встановлення таких невидимих пасток у глибинах моря.